Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Читав Михайло Войчук для соціального проекту книги, що говорять.